У стінах Луцької міської ради відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На ньому вирішували, чи все ж отримає заступник голови Волинської облради Григорій Пустовіт квартиру як військовослужбовець. Нагадаємо, що це вже далеко не перша спроба Григорія Пустовіта отримати житло. Ця історія тягнеться ще з липня 2023 року і набрала досить великого резонансу серед лучан та ЗМІ. Тоді медіа писали, що цілий заступник голови облради Григорій Пустовіт, який і до того обіймав не менш вагомі посади, ледь не б'ється за ту квартиру від держави. І тоді на розгляд виконкому виносили рішення про виділення, проте його не підтримали. Вдруге воно з'явилося восени під час засідання того ж 2023 року, але зібрало воно лише 3 голоси підтримки. Та навіть після цього пан Григорій не розгубився і вирішив йти далі. Він звернувся до суду. Варто зазначити, що в декларації Григорія Пустовіта за 2023 рік, який був і секретарем міськради, і заступником мера, і навіть головою ОДА, написано, що власного житла він не має, а має лише право користування на помешкання у гуртожитку в Луцьку, площа якого складає 42,57 квадратних метра, а власником цього гуртожитку є квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир. Скромно, чи не так? Але є одне але. У 2016 році стало відомо, що Григорій Пустовіт купив квартиру у багатоповерхівці на вулиці Арцеулова у Луцьку за 1,3 мільйона гривень. Тоді він пояснював журналістам луцьких медіа, що купив житло для дочки, а сам там, цитуємо, часом живе. Отож виходить, що квартиру за більше ніж мільйон купив, сам там живе, а від народу і держави це приховав. На засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради зібралися члени виконкому та небайдужі лучани. Керівниця юридичного департаменту міськради зачитала рішення суду у справі щодо квартири Пустовіта.
21 березня 2024 року Волинським окружним адміністративним судом було прийнято рішення за позов квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир, який звертався з позовом до виконавчого комітету Луцької міської ради про визнання протиправної бездіяльності у невидачі ордеру Пустовіту Григорію Олександровичу, зобов'язання видати ордер на право заняття приміщення з двох кімнат житловою площею 31,4 квадратних метра з сім'єю в складі з трьох осіб. Відповідно, рішенням Волинського окружного адміністративного суду такий позов був задоволено.
Свою думку щодо цього питання висловила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій. Вона переконана, що ніхто не може змусити голосувати проти їхньої волі.
Ви знаєте, рішення судів, які зобов'язують чи депутатів, чи вас як членів виконкому Голосувати, ви самі розумієте, що немає таких підстав і прав. Через те, що ви маєте повне право голосувати на свій вибір. Вас не може суд зобов'язати будь-за що голосувати. Але я вам навіть можу сказати, що по сесійній залі, і, мабуть, тут були члени депутатами, деякі з вас, вони знають, що роками тягнуться такі у нас речі, питання, які роками не голосуються, не підтримуються, і вони просто є і є ці рішення. Через те у вас зобов'язань як таких ніяких нема, це виключно на ваш розсуд.
Депутатка переконана, що з погляду моралі, коли є тисячі воїнів, які дійсно боронили країну і не мають взагалі ніякого житла, заступник голови Волинської облради має відмовитись від квартири на користь чинних військовослужбовців. Та все ж ніякі переконання і спроби достукатися до здорового глузду не спрацювали. Рішення виконкому було таким.
На голосування. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги.
Тож, як бачимо, Григорію Пустовіту з третього разу таки пощастило відхапати в держави житло, яке він міг віддати на користь одного із сотень тисяч наших воїнів, що було б логічним і благородним вчинком. Врешті таке рішення виконкому буквально шокувало депутатку Аллу Надточій.
Дана особа, вона не має ніякого морального права брати квартиру через те, що людина вже тривалий час не є якби військовим, він є пенсіонером. І сьогодні в час повномасштабного вторгнення, в час, коли вже 11-й рік іде війна, він мав можливість раніше піти і дійсно служити, не будучи ще 60-річним чоловіком, і віддати всі свої знання, навички, вміння передавати якби молодим поколінням. Зате він з 15-го року, будучи депутатом, це я так з особисто вам скажу те, що знаю, через те, що була теж тоді депутатом, він робив всілякі каверзні ситуації нам на сесії, розказував про те, що він пенсіонер, йому потрібна робота. То тоді він не ішов, не шукав роботу в війську, а він все ж таки шукав отут в теплих кріслах якби, і вирішувати власні питання.
Питання з такою бажаною квартирою для Григорія Пустовіта врешті, хоч і з третього разу, і через суди, але було протягнуто. Однак хто ж стоїть за виділенням цього шикарного подарунку чинному заступнику голови Волиньради? Ми дослідили, як голосували усі три рази члени виконкому Луцькради. Ось, наприклад, 19 липня 2023 року, коли вперше винесли це питання на голосування. Там було аж три спроби голосування. Яка ж важлива була та квартира, чи не так? І в усіх трьох спробах голосував за чинний очільник Луцька та в минулому протеже Пустовіта Ігор Поліщук.
Інша картина склалася 15 листопада, коли була спроба номер 2. Тоді, ймовірно, під тиском обурення громади та депутатів, чи то знаючи, що цього разу квартиру все рівно не даватимуть, щоб люди заспокоїлися, мер Ігор Поліщук не голосував. А вже 15 травня 2024 року Ігор Ігорович знову ж таки успішно проголосував «за». Такий от непостійний наш мер, правда ж? Однак результату таки досяг – квартиру Пустовіт отримав. Тож ми вирішили у пана мера Ігоря Поліщука спитати його думку щодо того, навіщо та квартира екс-військовому, який з 2004 року вже й не пам'ятає, що таке армія та військова служба, у той час, коли нині багато справжніх героїв, які, ризикуючи життям, боронили країну. Ігор Ігорьович тепер вийшов на новий рівень спілкування із журналістами і вирішив просто ігнорувати нас і втекти в кабінет. Приводу рішення виконання суду. Скажіть, будь ласка, чи доречно виділяти квартиру військовому, який за 11 років війни не служив? Якщо хтось не розуміє зв'язку, чому ж Поліщук так ревно і старанно допомагає Пустовіту в отриманні житла, то ми, шановні телеглядачі, зараз усе швидесенько пояснимо. Колись у не такому вже й далекому 2017 році, коли помер на той час міський голова Луцька Микола Романюк, чинний мер Ігор Поліщук, а тоді ще депутат, допоміг Григорію Пустовіту стати секретарем Луцької міської ради і автоматично виконувачем обов'язків міського голови. А сам став його радником. Сам же пан Пустовіт фактично був таким собі адміністратором Луцької міської ради. Ну а світив обличчям і, так би мовити, рулив всім процесом та забирав всі лаври собі Ігор Поліщук. Після чого і був обраний мером Луцька. Тож можна припустити, що чинний очільник міста Поліщук, завдячуючи своїм мерським кріслом саме Пустовіту, подякував йому за таку послугу, адже саме той вивів його у вищі чини. Так би мовити, відкупився квартирою, проте за рахунок лучан. І ось так воно, любі наші глядачі, виходить. Екс-військовий, який з 2004 року вже не служить в армії, проживає у новопридбаній квартирі, яку записав на доньку, отримав ще й житло від держави. А от інші воїни, які є чинними військовослужбовцями або ж донедавна такими були, отримали, як би це сумно не звучало, дулю з маком. Згадаймо ту ж саму багатоповерхівку на вулиці Даншина, 14В у Луцьку, за яку так клопотав мер Ігор Поліщук. Він у 2018 році переконав колег проголосувати за детальний план території під цей будинок одним єдиним аргументом – дадуть квартири нашим ветеранам АТО та військовослужбовцям. Але цей, на думку усіх депутатів та лучан, вагомий аргумент виявився звичайнісіньким замилюванням очей.
Будинок на Даньшина 14В вже стоїть, заселений уже як 3 роки, а нашим військовим житла так і не дісталося.